Спаси, Боже, людей Своїх і благослови насліддя Твоє.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Дарував нам свій покров, а найбільше миру і перемоги для нашої країни, для нашої землі, для нашої української правди. Дякую за молитви, дякую за труди, дякую за цю церківцю. Господи, дай, аби так було у вас файно і скрізь у нашій Україні, і тут у нас, тут у Рикалівці, у Замагорі. І той мир поширювався з цих оазисів духовних на ті проблемні ділянки, де не мир, де війна, де сльози, де розруха, де біда. А ми отут тільки акумулюємо цей мир і туди посилаємо з наших сердець, аби Господь там їх піддержав. Здоров'я, благословіння, ласки Божої. Дай Боже нам дочекати цього свята. У мирі дочекати, у перемозі. Всім благословіння і ласки Божої.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Дорогі в Христі, браття і сестри, дорогі отці, дорогі брати і сестри, на сьогоднішній день найперше хочу подякувати священникам, що прийшли розділити нашу радість нашого престольного свята, спільно помолитися. Це, звичайно, ті, хто постійно нас підтримує, і не тільки у нашому храмі, але й завжди, тому що ми знаємо, у потребах наших ми дуже часто молимося спільними молитвами. Тому це священники, це є та духовна велика толока, яку ми складаємо свої молитви до Всевишнього. Я найперше хочу подякувати вам, дорогі отці, отець Микола, який служить у селі Зеленому, але в нього велика парафія, бо в нього починається від Шебеного, Шебене, Зелене і Зеброня Нижнє. Отець Ігор, який служив колись у Бережниці, зараз служить у Верховині біля заводу. У нас є там вже нова зараз церква наша, яка була колись Московського патріархату, зараз вже Київського патріархату нашої Української православної церкви. Щиро дякую, отець Ігор. Це отець Юрій, мій брат. Щиро дякую, отець Юрій, за завжди підтримує мене, та й не просто підтримує, а допомагає мені дуже багато, як у моєму особистому життю, так само і на церковній нашій ниві. Щиро дякую так само і отцю Віктору, який по сусідству від нас служить, бо я живу у Краснику, а отець Віктор служить у Бистриці і у Верхній Зуброні. Це дійсно наполеглива велика праця усіх священників, тому я щиро дякую, що ви змогли ще прийти і розділити радість престольного нашого свята тут у нас, тому що кожен ми служив у себе, а після того ще приїхали до нас. Щиро вам дякую, дай вам Боже здоров'ячка. Нехай Господь дарує вам, вашим сім'ям і родинам, так само вашим парафіянам, миру, любові, злагоди в ваших сім'ях і родинах, так само на ваших парафіях, щоб Господь завжди вислухав ваші молитви, дарував вам здоров'я, довгих років життя, багато років трудитися на церковній ниві, проживати під опікою Всевишнього на многії і благії літа. Привітати усіх наших парафіян, усіх з Днем Ангела. Особливо хочеться привітати так само нашого голову церковного комітету Гаджука Івана Семеновича, привітати церковних братів Сливчука Івана Олексійовича, Шетірика Івана, багатьох тих, хто є дійсно церковні брати, так само і наші парафіяни, які у сьогоднішній день вшановують, справляють свої день іменини. Для нас, особливо для нашого храму, для наших парафіян, це є особливе свято теж, тому що це є день народження нашої церкви ось на цьому такому, на такій цій високій горі, тут на Тєчеві. Дійсно, ми видимо, я сам відчуваю особисто, яка є велика, надзвичайно велика є благодать Божа у цьому храмі. Завдячуючи цим людям, які прикладали і прикладають завжди постійно свої зусилля для того, щоб храм дійсно не лише існував, але і процвітав. Я хочу вам подякувати, тому що ви багато трудилися. Ми бачимо, стільки дуже багато роботи зроблено, і так само за цей невеликий період часу, хоча в нас храм молоденький, можна сказати, 10 років, 11, це не так багато, але я думаю, що це є воля Божа, дякувати Богові за те, що Бог нам посилає. Слава Богу, що храм не порожній, служиться служба Божа. Дякую всім, хто приходить, бере участь у наших постійних богослужіннях, тому що храм – це не лише храм є окраса, наповнення храму оце є краса, коли храм повний, коли ми є у цьому храмі, це є живий храм, тому що Бог, Дух Святий проживає у наших душах, і ми є храмом Духа Святого. А коли ми приходимо тут, наповнюємо цей храм, то це і є повнота Духа Святого, повнота Церкви Христової. Тому я щиро вдячний вам, дорогі браття, сестри, ті, хто прикладає свої великі зусилля. Нехай Господь дарує вам миру, любові, злагоди в ваших сім'ях і родинах, дарує сили мирно проживати ще багато років, трудитися на розбудову нашого храму. Нехай святий Йоанн Хреститель, який є нашим покровителем, тому що, можливо, не ми його обрали, можливо, він нас обрав своїми підлеглими. Тому нехай він завжди підносить свої наші молитви перед престолом Всевишнього. Господь вислуховує його молитви, а наші так само, які будуть тут принесені, нехай він пересилає до Господа. Господь зсилає свої ласки щедроти на ваші сім'ї, на ваші родини. Нехай Господь уздоровить тяжкохворих тих, хто є у наших родинах, ті хворі, хто знаходяться, ті, хто є поранені, знаходяться на війні, ті, хто є полонені, нехай повернуться так само, Господь поверне до своїх домівок. Хто теж є і вони між ними так само. Привітати тих батьків, тих дружин, чиї чоловіки там, чиї сини там захищають нашу Україну. Так само тих діточок, чиї батьки там є, знаходяться. Тому що дійсно сьогодні Нелегкий день для нас. Хоча, ну, у нас велика радість є тут, тому що у нас престольне свято, але ми розуміємо, що хтось там, можливо, і не тільки у сльозах, але, можливо, і не бачить сонечка, можливо, і не має можливості вийти, подихати свіжим повітрям, але захищають нашу Україну. Тому я хочу привітати як і наших воїнів, і тих, хто з нашого села призвані, і тих, хто з нашого району, з нашого краю, і взагалі Збройні Сили України. Привітати батьків так само, матерів, тих, хто відправили своїх синів, щоб Господь благословив дочекатися, щоб вони мирно, живими, здоровими повернулися до своїх домів, до своїх осель. Тому що це є наші діти, це є наші спільні діти, це є наші парафіяни, це є наші батьки так само. Нехай Господь дарує миру, любові і злагоди дочекатися, повернутися їм здоровими, живими до своїх домівок, до своїх осель. Господь нехай пошле їм свого ангела-охоронителя, нехай благословить і відверне ворожу силу, ворожу Росію від нашої України. Пошле мир, любов, злагоду в кожну сім'ю і родину, проживати під опікою Всевишнього на многії і благі літа.
В нашім серці є мелодія,
в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя.
Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонечко всміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонечко всміхається, коли падають дощі. А коли гроза настане, щоб спинити вас в путі, то нехай Христос із вами завжди поруч йде в житті.
Пресвятая Богородице Діво,
діло рук наших направ і прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельську пісню.
Спаси, Господи, люди Твоя,
і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, люди Твої,
і благослови
насліддя Твоє,
перемогу благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх,
і благослови
насліддя Твоє, перемогу благовірному народові на супротивників
даруй,
і хрестом Твоїм охорони нас, оселю
Твою.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі браття і сестри, дорогі іменинники, всі присутні. Сьогодні такий історичний день в житті кожного з нас, а також цей історичний день в цьому селі. Чому історичний? Тому що насправді кожен день ми будуємо свою історію, ми пишемо історію своїм земним життям. І ми вже так, як колись раніше, могли спланувати план на тиждень, на два, на місяць, на рік. Тому ми вже сьогодні не можемо навіть спланувати до завтрашнього дня, бо не знаємо, що нас чекає. І ось сьогодні ми переживаємо величне свято, величну подію. Це день народження Церкви Христової у цьому селі. Ми розуміємо, що в цьому селі є Церква Христова, а тут два-три храми є. Ми розуміємо, що насправді село настільки не так поділилося, як воно велике. І ось побудований цей храм на честь Йоанна Пророка і Предтечу Хрестителя Господнього. Ви обрали його як захисника, як того, хто має силу зберігати, перед Господом Богом помолитися, щоб Він зберіг від усякого ворога супротивника, диявольського підступу вас, ваші сім'ї і ваші родини. Я думаю, що кожен з вас чув сьогоднішню Євангелію, яка читалася, коли Архангел Гавриїл почув, прийшов до Захарії та й каже: «Захаріє, почута молитва твоя». Бо Захарій приходив як священник старший, бо, будучи первосвященником, він там молився. І після того, коли він молився, він не нарікав на Бога. У нього справді десь там в глибині серця залишався якийсь такий трошечки смуток через те, що в них не було дітей, бо його дружина Єлизавета була безплідною, а в Старому Заповіті безпліддя рахувалося як сім'я, над якою нема благословіння Господнього, немає благодаті Божої. Але він продовжував молитися, продовжував виконувати свій обов'язок. І тут почув велику, з одної сторони, радість, а з другої сторони закрався сумнів.
Каже Архангел Гавриїл: почута твоя молитва, Захаріє. Уявімо собі, ви приходите до храму Божого, ви ходите тому, що ви розумієте, що нам потрібно тут зустрітися з Богом у цьому святому храмі. Він найвище побудований, він, ми кажемо, найближчий до Бога. Звичайно, до піднебесся найближчий, але і близький до Бога через те, що ви приходите тут, у храмі Божому, щоб закликати Його ім'я. І ось тут кожен, напевно, хотів би почути такі слова, як почув Захарія. Іване, Дмитре, Маріє, почута молитва твоя. Я хочу відповісти тобі на твою молитву. Я хочу тобі допомогти. Я тобі обов'язково допоможу. Отій маленькій дитині дам щасливе дитинство, бо вона молиться. Тій дівчинці дам добру долю, бо вона молиться. Її молитва буде почута. Так само синам подам захист і заступництво і тут, і там, де вони будуть. І завдяки вашим молитвам сьогодні Господь зберігає від усякого ворога супротивника, береже всіх, хто там на сході. Бо молитва – це найбільша зброя, яку сьогодні ми можемо застосувати у цьому часі, у цьому періоді. Бо ніякий меч, ніякий автомат, ні танк не може принести людям мир, може принести людям Господь через молитву. І тому, коли звершується молитва за воїнів, коли звершується молитва у цьому святому храмі, ми маємо тут бути, не в залежності від того, скільки у нас є планів на кожен день, бо ми бачимо, що будь-які плани, вони руйнуються тільки через те, що ми думаємо, що ми покладаємо надію на свої власні сили чи на гроші. Ні гроші, ні фізичний стан людський не може зробити того, що може зробити молитва. Тому я прошу, щоб кожного з вас сьогодні була вислухана молитва, щоб Господь нагородив вас своєю благодаттю Духа Святого, щоб Він зміцнив ваші фізичні і душевні сили, щоб ви могли і всі ми разом могли пережити ці випробування, які є сьогодні, в якій ми сьогодні переживаємо. Ми розуміємо, що інше не може бути. І прошу у Бога, аби Господь за вашою молитвою дарував добру долю вашим діточкам, дарував мир і спокій у наших сім'ях і родинах, відвертав всякого ворога і супротивника і дьявольського підступу, щоби за нашими молитвами Господь беріг усіх, хто у великій небезпеці, щоби за нашими молитвами Господь послав нам мир у нашу країну, щоби за нашими молитвами Господь благословив, щоб повернулися усі воїни з нашого краю, з нашого села, з перемогою до сімей та родин живими та здоровими, щоби за нашими молитвами Господь благословив на другий рік нам зібратися, дочекатися цього історичного дня. Бо ми не знаємо, ми бачимо, учора ще було багато живих, а сьогодні їх немає. Тому дай Боже нам усім дочекати в більшій радості і в більшій кількості зібратися тут, щоби у день народження Івана Хрестителя принести йому подяку, велику радість. Ми нічого не можемо принести, крім нашого щирого серця і чистого серця і щирої молитви. І хай молитва сьогоднішня буде найкращим подарунком для нашого захисника Івана Хрестителя. І просимо Бога, аби він сподобав нам усім дочекатися на другий рік цього величного свята і проживати під покровом Матері Божої на многії і на благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа. Дякую Богові і дякую кожному з вас за сьогоднішню спільну нашу молитву. Дай Боже нам збиратися кожної неділі і кожного свята, коли є тут богослужіння. Бо справді скажу, що від кожного з нас, від нашої молитви залежить рішення, рішення Верховної Ради, залежить рішення країн НАТО, залежить рішення. Ми кажемо всі, нам треба небо закрити, нам треба, щоб Господь почув нашу молитву, а решту всього буде так, як Господь благословить. Усім вам Господнього благословіння, святом вас усіх, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богові!